Нині виникла така ситуація. Громадянка України зі статусом укр, яка приїхала сюди з двома дітьми, в них теж статуси укр, отримує карту побиту з працею. Що відбувається з її статусом укр? Він анулюється. А що тоді робити, коли ця людина хоче поїхати, наприклад, в Єгипет з дітьми відпочити? То в такому випадку вона буде мати проблеми на кордоні. Принаймні так говорить інфолінія Стражі Гранічної. Що вони кажуть? Що у момент ухвалення рішення, навіть не відбору карти побиту, а в момент ухвалення рішення, така людина втрачає статус укр, а значить, вона не зможе залогуватися до Дії ПЛ. А раз вона не зможе залогуватися до Дії ПЛ, то, вірніше, залогуватись вона може, але заактуалізувати, тобто зробити так, щоб Дія ПЛ була актуальна на цей момент, вона вже не зможе. І таким чином виходить, що ні вона, хоча в неї є карта, в неї є вже дозвіл на перебування, але вона ще не отримала карти побиту, а статус укр уже втратила. І виходить така от дивна ситуація. Зараз я пробую розібратися, чи справді так є, як говорить цей прикордонник на інфолінії, але пробувати це методом тика не вдасться, тому що тоді люди просто не зможуть заїхати, їм доведеться залишатись в Єгипті, робити візи. Якщо залишилися запитання після прослуховування, ставте на телефон 730 150 901. Крім того, розкажіть про те, як ви вирішуєте цю проблему. 730 150 901.